Привіт! Це канал Phoenix Kyokushin Academy. Сьогодні ми розберемо один з ударів кіокушин карате – Сейкен аго учі. Сейкен аго учі – це прямий удар кулаком у підборіддя. Його можна віднести до категорії ударів, що виконують функцію зупинки або шокування супротивника. Щоб правильно виконати цей удар, стаємо у стійку йой дачі, спину тримаємо рівно, стискаємо кулаки в позицію сейкен, руки біля голови, трохи ширше, ніж у положенні камайте. Удар виконуємо різким і потужним рухом вперед. Позиція кулака залишається стандартною. Кулак спрямовано вперед, долонею вниз. Після виконання удару руку різко повертаємо у початкове положення, наче відсмикуємо її від гарячої праски. Під час виконання удару важливо не розвертатися боком чи спиною до супротивника. Ось так виглядає удар Сейкен аго учі. Пам'ятайте, що правильна техніка – це ключ до успіху в карате. Практикуйте регулярно, і ви досягнете результатів. Осу.